Понад два роки педіатром у Луцькій міській дитячій поліклініці працює Марія Дорецька. Станом на кінець лютого має дев'ятсот сорок п'ять пацієнтів, з якими укладені декларації. чотирнадцять пацієнтів потребують уточнення даних в єдиній електронній системі. Це переважно діти, яким виповнилося чотирнадцять років.
Ми повідомляємо батьків і просимо підійти з документом. Є певна кількість дітей, які на даний момент ще не мають паспортів. Тобто система вже перевірила, що їм вже є чотирнадцять і вони повинні мати вже ай ді-картку. Але коли ми зв'язуємося з батьками, паспорт вони ще не отримали. Декларацію перезаключати на даний момент не потрібно, але може бути обмежена робота з карткою. Якщо хочуть до якогось лікаря звернутися, ми не знаємо, чи ми зможемо видавати з першого березня скерування, чи не зможемо.
Лучанка Олена має двох дітей – десятирічну доньку, з якою прийшла на прийом, та чотирнадцятирічного сина. Декларацію з педіатром підписала рік тому. Дані сина ще не оновлювала.
Ми зробили йому ай ді-картку, бо тому що того року йому чотирнадцять років, і ми принесемо дані і все зробимо.
У педіатричному відділенні номер два Луцької дитячої поліклініки працює двадцять три педіатри, які обслуговують майже двадцять тисяч дітей. Щоб отримати первинну медичну допомогу, батьки мають укласти декларацію з лікарем, каже завідувачка відділення Жанна Пахарчук. Наразі потребують оновлення даних приблизно п'ятсот-шістсот декларацій.
Верифікація сама займає п'ять-шість днів. Ми повідомляємо маму, що вашій дитині прийшло, що потрібно провести верифікацію даних з- е, на рахунок ай ті-карточки. Мама на це не зареагувала. Але коли вона приходить і хоче лікарняний листочок на дитину чи якісь отримати послуги для дитини, ми не можемо їх надати, оскільки дитина не верифікована. Війна внесла свої корективи. Багато діток виїхало за кордон, і ми дозвонитися до батьків не можемо. Близько дві тисячі дітей. В грошовому еквіваленті це приблизно чотири мільйони.
п'ятдесятитрьохрічна лучанка Олена прийшла на прийом до свого сімейного лікаря Марії Романій. Декларацію з нею, каже, підписала п'ять років тому.
Мені було не потрібно верифікувати дані. Я проживаю на цій дільниці, яку обслуговує Марія Петрівна, і моя родина, мій син, моя мама, всі в неї є на обліку і при потребі звертаємося за допомогою.
У центрі первинної меддопомоги, що на проспекті Відродження, працює сто шість сімейних лікарів, які надають медичну допомогу ста п'ятдесяти семи тисячам пацієнтів, з якими укладено декларації, каже медичний директор Віктор Пахарчук. Цифри, скільки саме лучан зараз потребують уточнення даних по деклараціях, не називає, каже, верифікація відбувається упродовж останнього року, статистика щоденно змінюється.
Це табличка неверифікованих пацієнтів. Тут вказано прізвище і що не вистачає, чи ідентифікаційний код невірно введений, чи номер паспорта. Оце по всіх лікарях нашого закладу.
Надання медичних послуг ми не позбавляємо. Ми надаємо відповідну медичну допомогу пацієнтам. Одне, що може бути, це проблема щодо виписки по програмі «Доступні ліки».
І так само скерування до вузьких спеціалістів, формування плану лікування, це може бути неактивна функція. Там додаткові обстеження, наприклад, біохімічні аналізи крові, які призначає лікар-спеціаліст, так само на обстеження, наприклад, на рентгенографію, на М Р Т, С К Т. Я рекомендував би всім пацієнтам раз в рік звертатися до свого сімейного лікаря, проходити профілактичні медичні огляди і разом одночасно уточнювати всі персональні дані, які є в медичній інформаційній системі.
Майже дев'яносто два відсотки людей, які офіційно зареєстровані на Волині, мають укладені декларації з сімейними лікарями, терапевтами чи педіатрами. Це понад дев'ятсот двадцять сім тисяч мешканців, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
вісімдесят шість відсотків є декларантами комунальних закладів охорони здоров'я області. вісімдесят три тисячі з хвостиком якби є декларантами приватних закладів, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. І сорок одна тисяча з половиною, це п'ять відсотків, це фізичні особи-підприємці. сімсот сорок дев'ять лікарів загально працює на первинному рівні надання медичної допомоги. Національна служба здоров'я зробила так звану верифікацію даних, тобто, щоб чітко зрозуміти, яка кількість населення є внесеною в систему, яка є, ну, першочергово, яка є під медичним спостереженням лікаря.
З її слів, незалежно від статусу верифікації укладеної декларації, пацієнт не може бути позбавлений первинної медичної допомоги, а медичні послуги в закладах охорони здоров'я, які мають договір з ен ес зе у, повинні надаватися безоплатно. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.